Вітаю вас, мої любі дітки! Я вітаю вас, малята, і запрошую пограти. Є в нас паличка одна, незвичайна, чарівна. Лиш змахнемо нею раз, диво станеться у нас. Один, два, три. Що бачиш ти? Назви. Що? Лялька. Хто? Кішка. Що? Машинка. Хто? Лисиця. Що? М'яч. Дітки, лялька, машинка, м'яч – це слова, назви неживих предметів. Вони відповідають на питання «що?». А кішка, лисиця – це слова, назви живих предметів, відповідають на питання «хто?». А зараз давайте розглянемо малюнки і скажемо одним словом, що робить кожна дитина. Що робить? Малює. Що роблять? Танцюють. Що роблять? Плавають. Що робить? Біжить. Що робить? Стрибає. Ці слова означають дії. Це назви дій. До них можна поставити запитання, що робить, що робив, що зробить, що робитиме. А зараз давайте виконаємо дидактичну вправу «Хто що робить». Лікар що робить? Правильно, лікує. Вчитель що робить? Так, навчає. Пекар що робить? Правильно, пече. Будівельник що робить? Правильно, будує. Художник що робить? Так, малює. Прибиральниця що робить? Так, прибирає. Футболіст що робить?
Правильно, грає. Швея що робить? Правильно, шиє. Співак що робить? Так, співає. На які питання відповідають слова назви дії? Правильно, що робить? Із м'ячем будемо грати, слова дії добирати. Один, два, три, м'яч лови. Стрибає, квакає, гавкає, кусає, дзищить, літає, мукає, жує, нявчить, мурчить, літає, цвірінчить. Молодці, дітки, ви впорались з усіма завданнями. На все добре, до нових зустрічей!